Будь ласка, рецепт польських страв з ревенем. Просиш – маєш. Беремо цибулю і відрізаємо приблизно 3/4 від верху і обережно вибираємо середину цибулі. Ну так, щоб не пробити і не розломити. Я залишаю десь два колечка по краях, щоб воно більш міцніше було при запіканні, щоб не розлізлося. Те, що відрізали, ми не викидаємо, а дрібненько нарізаємо. Воно піде нам як добавка до пюре з ревену. Очищений ревень наріжте на шматочки такі приблизно до 2 см. Розігрійте каструлю, додайте туди ревень і трохи більше як півкружки цукру. Накриваємо кришкою і готуємо, поки ревень не розвалиться. Ми тим часом беремося до цибулі і будемо її обсмажувати до прозорості. Як цибуля засклилася, відправляємо до нашого пюре. І тепер спеції. Мускатний горіх кусочок, лавровий листочок 2 штучки, тако поламати. Тут я маю кольоровий перець, чорний перець і 2 горошки душистого перцю, сіль. І це все гарно розтираємо в ступі. І відправляємо ці спеції до пюре. Тепер готуємо на маленькому вогні, щоб випарувати лишню воду. Змастимо цибулю гарно зсередини, зверху оливковою олією. І будемо запікати у духовці при температурі 180 градусів десь 30 хвилин. Як пройшло 30 хвилин в духовці, начиняємо нашу цибульку мусом. Цього мусу вам має вистачити десь на 20 таких цибулин. І назад у духовку на 15 хвилин. І готово! Прикрасити можна пелюстками троянд з цукром. І смачного! І слідкуй за мною, щоб не бути голодним.